Так, друзі, зараз чуть-чуть поїздимо по Подолові. Посидів я трошки біля річки. Опять помив колеса, попав пісок кудись. Тепер тріщить. Чи в тормозні колодки. Що, зараз він обтруситься? Дощ хоче. Жари чи що. Хотів до того домика, мені він нравиться, подобається. Колись він ще тільки строївся. Я на річку їздив. А вже його заселили походу. Ну, щось там шлагбаум стоїть. Як отдельне государство. Чи що? Кстати, хороша погода без сонця. Не так жарко.
Ой, шикарно на последнем этаже, як Масандра. А ну мы сейчас туда пройдем. А, там можно заехать. Поглазеть, а что, нельзя поглазеть? Ой. Це до нього така дорога. Типа я тут живу. Бачите, вверху видно, окошко відкрите. Дивиться, да, буду заїжджати. Може, я квартиру тут куплю. Ага, це їхня тут. Сейчас я не знаю, виїзд є. Та я думаю, є виїзд. А може й нема. Откуда от это? Чувіха пхнув. Короче. Опачки. Ну. Так, колись прорвемося на південний вокзал. Вау, вау, вау. Отак. Фу. Кінь преодолів усі преграды. Опа, опа, розборки. Фа, фа, fuck you. Давай. Вау, вау. Так, а що тут зелений? А, їм зелений. Що, ДТП? Походу, да. От это буде пробка. А що, трактор став на світофорі, а чувак його догнав. Що тут такого? Все як полагається, так. Зараз поліціянтів. Що, нам можна. О! Так, давайте чуть-чуть сейчас проїдемося. Не, давайте сюди. Там нічого інтересного в них нема. Щось в ньому кусок бочини відпав, та й приклеє скотчем.
Чувак, якісь кабеля на тракторі везе, чи що воно, якісь лухтять. Це щас ще тут, на цьому світофорі, якщо вони зараз будуть поліціянтів визивати. Поки вони приїдуть, тут така пробка буде. Вглуб я колись заїжджав, Подола їздив. Давайте проїдемося з краєчку. Чи й тут я їздив, я вже везде все переїздив, да? Хотілося б літом всі маршрути повторити. Хочеться со сторони Южного вокзала, в сторону Вакулінців, оці всі пляжі заїхати вам показати. Що ж ви не зробили для колясок? І мені було б хорошо. Гості каналу, не забувайте підписуватися, не просто дивіться, підпишіться. Буду дуже вдячний. Поставте лайк, напишіть комент адекватний, щоб я вас не забанив. Случайно так. Бо в бані вже нічого не напишеш. Ну, ми зараз проїдемося базарчиком. Чи як він там називається. Коротше, проїдемося. Їдьте за мною, чи йдіть за мною. Летіть за мною.
Я возле хуторка.
Главний маневр. Отут десь був прокат велосипедів, я не пам'ятаю. То вже щось там друге. Якась госструктура. Вау, що це за бомжать? Спалили, все, можна продавати. Да? Бомжи туди ходять, ще одне щось. Продам. Фу, тополиний пух начав свої ділішки погані. Ще й в лице. Драндулети стоять. Вот тут давайте проїдемося. Точка була теж наша тут. Привозили той товар. Що там? Що там у нас мигает такое? Так, а ну сейчас гляну, що тут у нас по времени. Отлично. Хочу по тротуару тут. Так, побачимося в наступній серії. Чао, бамбіно, сорі.